Жіночий одяг сорту Крем плюс Екстра. Зима осінь, ціна 5,5 євро за кілограм, в лоті в нас знаходиться 20 кілограм. Зробимо відеоогляд цього лоту. Ось такий світер, XS, з етикеточкою, теплесенький, досить такий легесенький. Наступний ось такий світшотик гарного такого кислотного кольору. Розмір у нас іде 3XL. Наступний ось такий світер на гудзичках, гарний бірюзовий колір, розмір S. Ще ось таку бачимо білесеньку модельку, розмір ML. Наступна ось така кофточка від Zara, розмір S. Ще у нас тут попадається знову ж таки ось така у формі, бачите, ось так гольфиком. Так, наступний ось такий світер бежевого кольору з такими рукавчиками, досить такий м'ягесенький. Так, наступне зелений. У нас іде такий світшотик від бренду Zara, розмір L. Ой, вибачте. Ой. Футболочка на довгий рукав червоного кольору. Гарно тянеться. Гарний колір. Наступне ось така спортивна кофточка на замочку. Жіноча. Ще у нас тут попадаються ось такі джинси з камінчиками чорного кольору, пряменького фасончика. Наступне ось такий кардиганчик бежевий. Ще у нас є ось такий чорного кольору світшотик, розмір есочка, теплесенький. Наступне ось така фіолетова футболка на довгий рукав, розмір великий. Ще ось така малесенький свитер, теж від Zara, розмір S. Наступне ось такий гольфик зеленого кольору, теж розмір великий, XL. Ще бачимо ось таку тут теплесеньку, як сказала, сорочечку, піджачок, вона йде гарний такий матеріал, трикотаж на баєчці. Наступна ось така оранжевого кольору, теж футболочка на довгий рукав, досить така цікава, модненька. Чорний з червоним теж світер. Наступне ось такий голубенький, теж великий розмір у нас. Ще це у нас попадається ось така жилеточка. Так вона виглядає, теплесенька. Наступне ось такі лосіни.
Ще у нас ось такий світер з капюшончиком, гарненький, сірого кольору, розмір іде есочка. Ще ось такий світшотик спортивний Adidas. Наступний ось такий тепленький світер, також на гудзичках, розмір невеликий. Наступний ось такий сіро-голубенький, дуже гарний, теплесенький і досить легесенький матеріал, теж, розмір теж маленький. Наступний ось такі брючні штанішки, сіренькі, джинси, скіні, розмір XS від Stradivarius. Ще ось такий у нас є тут світер. Ось так він виглядає, теж тепленький. Наступне ось така новенький світшотик, теплесенький, легесенький, ще з етикеточкою збоку. Наступна ось така кофта, світшот, теж 44-го розміру. Ось така тунічка, світер сірого кольору, біленький, ось така білесенька. Ще ось тут попадається ось така жилеточка балонова. Наступне ось такі джинси від Mango, теж розмір XS. Наступна ось така, і теж з етикеточкою. Штани, гарний такий персиковий колір. Наступний, дивіться, який гарний кардиганчик фіолетового кольору. Це такий довгенький. Так він буде виглядати. Дуже класний, стильний. І ось такий світшотик, такий гарний насичений колір, великий розмір. Цей жіночий одяг, сорт Крем+Екстра, ціна 5,5 євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтеся до нас.